Це, да,
Це наш чудовий кіт, удобрювач землі.
ділянки.
Землі. Все, марципан. Удобрив, молодець. А тепер ми будемо знімати нашу роботу на удобреній ділянці. <laughs>
Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в нас вже яке там, тринадцяте. І вирішили ввечері сьогодні почати вже нашу таку роботу. Будемо висаджувати нашу копану розсаду. Це вже наша підготовлена ділянка з помічниками нашими. Вже я сьогодні за дня, поки працював, зачищав плантацію полуниці, нарізав паралельно вуса для укорінення. Ось такі у нас вуса, кидалося все в воду, щоб вони не пересихали. Далі зрихлив ділянку, приготував таку приспособу, щоб не затоптувати землю, постійно її не зрихлювати. Обичні доски, скрутив і все. Ну, далі, от що, до чого ми це все як приступаємо. Змочили собі, от, положили. І далі отакі вуса у нас з корінчиками. Оставляють саме основне, що треба зробити, оставити отакий корішок на сантиметрів п'ять-шість, це для того, щоб він йшов у нас в землю і тим самим підпітував наш саджанець. І просто отаким образом ми його втикаємо до корінця. І далі. Отак собі втикнули все.
Відстань невеличка між ними.
Да, відстань невеличка, так як це копана розсада. Її не треба там садити через п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, буквально п'ять-сім сантиметрів.
Щоб корінець пустила, да?
Корінець, да, щоб був до землі обов'язково. Заглубляти теж її не треба. І таким образом ось насаджуємо.
Да, да, да.
Наступний ряд желательно садити так, щоб цей листочок не був приложений іншим, тому що через п'ять-сім днів, коли цей лист буде підніматися, вони будуть один одному мішати. От собі от рядишком отак. І далі. Тут є такі ж зачастки набагато більші, десь вкорінилися. Засунули його туди в землю.
Киса.
Так як зараз у нас земля тут суха сильно, то ми після того, як висадимо,
Кая. Чичка.
Пролємо водичкою.
Пупа.
І саме основне, що треба буде зробити, це буде її притінити. Так як зараз дуже в нас сильно жаркі дні, сонце не, дуже сильно випалює. Копана розсада, тим більше вона зараз не біля куща, її немає, це в неї як немає таких зачатків коріння для того, щоб підпітувати себе. От просто її зволожувати і, і прикрити затіняючою сіткою. Желательно сітка використовувати найбільшого затемнення, десь, можливо, вісімдесят-дев'яносто відсотків затемнення. Для цієї розсади зараз як такого світла не потрібно. Їй зараз треба для того, це просто тепло і тінь, щоб вона могла нормально вкорінитися і щоб цей лист, який ось у нас є зверху, він просто не згорів. Коли корінь вцепиться, вже відповідно тоді можна буде на вечір її трішки відкривати. А на день, поки коріння сильного немає, треба буде її обов'язково знов затіняти. Як затіняти я вже буду більш всього завтра зранку. Сьогодні я просто займуся висадкою, а зранку я зроблю тут дугу з проволоки і зверху просто накрию її затіняючою сіткою. От, нічого тяжкого, я думаю, немає в цьому. Отак, таким будемо образом ми висаджувати нашу копану розсаду. Тут це зараз поки будемо висаджувати сорт Альби, бо ми зараз ним працюємо, а далі всі потихоньку будемо всі остальні на ці ділянки висаджувати. Кожен сорт підпишемо, ну і потім вже будемо дивитися результат, як воно у нас все вкорінюється, будемо підживлювати. Ну і ще так же само проведемо якусь одну чи дві обробки перед тим, як будемо вже продавати розсаду. Ну, на даному, на даний момент всім гарного вечора, мирного неба, до побачення.